Росія продовжує нищити енергосистему України. 1 червня вона здійснила чергову масовану атаку, зокрема по тепловій генерації, яка і без того втратила до 80% потужностей. За останній місяць це вже шостий комплексний обстріл з боку РФ. Є пошкодження в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Івано-Франківській та Львівській областях. Під удар також потрапили дві теплоелектростанції ДТЕК. Про це повідомили у прес-службі компанії.
З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад 180 разів. За цей період від обстрілів на станціях 51 працівника було поранено, троє енергетиків загинуло.
Обстріляли росіяни і дві гідроелектростанції. Обладнання зазнало критичних пошкоджень.
У нас виробництво електроенергії недостатньо для того, щоб покрити споживання. І навіть виробництво разом з імпортом не покриватимуть в повній мірі споживання протягом доби.
Тож фахівці не виключають повернення віялових відключень.
Ситуація так само складна, як і на початку війни. Енергетика працює не в тому режимі, в якому вона планувалась працювати. Вона працює з надмірним навантаженням, з відсутністю достатньої кількості людей для того, щоб забезпечити функціональну систему. Ситуація дуже складна, і те, що ми з вами спілкуємося, маємо інтернет, маємо енергію для того, щоб наші пристрої працювали, це великий подвиг наших енергетиків, за що їм велика-велика подяка.
Ще складнішою ситуація залишається на прифронтових територіях. Через постійні обстріли знеструмленими залишаються сотні будинків. Енергетики вимушені лагодити мережі, щоденно ризикуючи власним життям.
Десь не виходить, тому що територія замінована і просто не може доїхати там, машина, да, і треба час для того, щоб відновити. Десь виходить, і дуже шкода, коли це там постійно під обстрілами гинуть люди, які пов'язані з енергосектором, які хочуть відновити теплопостачання.
Підготувати енергетику країни до масованих атак неможливо, її можна лише захистити, наполягають експерти. Проте для цього нам потрібні додаткові системи ППО або спеціальні захисні споруди, але й ті можуть лише перешкодити падінню уламків. Через нестачу електроенергії у квітні цього року Кабмін ухвалив рішення про добудову двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Тепер за нього мають проголосувати народні депутати. Після цього будівництво відновлять. Проте, як довго воно триватиме, невідомо. Тим часом «Енергоатом» розпочав проєкт із зведення 5-го та 6-го енергоблоків за американською технологією на Хмельницькій АЕС. На думку експертів, це дасть змогу замістити втрачені потужності української енергосистеми. Проте у Всеукраїнській енергетичній асамблеї мають певні сумніви щодо умов виконання цих робіт.
Те, що каже Енергоатом і Міністерство енергетики, то я трохи не розумію, де вони будуть брати обладнання. Вони кажуть, що вони візьмуть обладнання, це російські реактори, які в Болгарії. Вони лежать на складах 10 років, ніхто на них гарантії безпеки не дасть. Ну це тільки реактори, а всі інше обладнання треба купувати, а де — незрозуміло. І на ці два блоки потрібно як мінімум 10 мільярдів доларів.
Далі про тарифи. Якщо ще на початку року у Кабміні усіляко відкидали питання підвищення вартості електроенергії для населення, то 31 травня урядовці таки ухвалили це рішення. Все через значні руйнування в енергетичній сфері. З 1 червня тариф на світло для побутових споживачів зріс на понад 60%. Тепер кіловат коштуватиме 4 гривні 32 копійки. У Кабміні це підвищення називають складним, але необхідним кроком.
Мета – не залишитись без світла, втримати систему. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Весь цей час триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації, розподілу та передачі. На жаль, розуміємо, що обстріли об'єктів енергетики з боку ворога будуть продовжуватись, і маємо задіяти усі можливі ресурси.
Водночас урядовці пропонують споживачам кілька способів економії грошей. Наприклад, нічний тариф на електроенергію, який складає 2 гривні 16 копійок, але скористатися ним можуть лише ті споживачі, які встановили двозонний лічильник. Пільгу отримають українці, які користуються електроопаленням у період з 1 жовтня 2024 до 30 квітня 2025 року. Для них кіловат коштуватиме 2 гривні 64 копійки. При цьому така ціна поширюватиметься лише на перші 2000 кіловат на місяць. Щодо різниці між тарифом для населення і ринковою ціною електроенергії, нині її покривають державні компанії. 85% сплачує «Енергоатом», 15% – «Укргідроенерго». Таким чином, 60% загальної вартості компенсує держава, 40% сплачують споживачі. Тож ми вирішили запитати у них, чи погоджуються вони з новими цінами на світло та чи готові відтепер економити більше.
Економити, звичайно, буду однозначно, а ставлюсь, я розумію, погано в країні, треба допомагати.
Звісно, ми економимо електроенергію всі взагалі завжди, тому що це екологічно і, власне, економно для нашого бюджету. А під час повномасштабного вторгнення тим більше, тут нема про що говорити. А до цін, ну, ясно, що мені це не подобається, але я думаю, сподіваюся, що люди, які прийняли це рішення, знають, що так треба, інакше не можна.
Нормально ставлюся, нам треба відновлювати економіку і Та електроенергія, яку ми закуповуємо, коштує дуже дорого, тому це нормально.
Я не звернув увагу на ціни, а енергію я і так в цілому не сильно використовую, бо у мене нема чого використовувати. У мене ноутбук тільки.
Тим часом на сайті Кабміну споживачі вже зареєстрували електронну петицію, просять зменшити тарифи на електроенергію для користувачів електроплит. Цитую: «Прохання вимога переглянути норму споживання електроенергії для квартир, в яких встановлені стаціонарні електроплити, у бік збільшення. У 100 кВт на місяць аж ніяк неможливо вкластися навіть для приготування їжі, не кажучи вже про те, коли відсутнє гаряче водопостачання. За 10 днів ця петиція набрала понад 3 тисячі голосів. А ось якої думки щодо підвищення тарифів голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї.
Підвищення тарифів допоможе енергетикам, але воно буде розглядатися, це рішення, через призму електоральною, рейтинговою, і це ну, дуже така погана практика. Чому? Тому що все рівно приходить час, коли треба піднімати тарифи. Якщо там 2 роки чи 3 роки тарифи не піднімаються, потім піднімаються, і це такий скачок дуже великий, і це боляче для споживачів. Тому правильно було б, по-перше, в тариф ввести інфляційну складову і, наприклад, там по піввідсотка на місяць чи по відсотку піднімати тарифи. Цього у нас не відбувалося.
Разом з тим, аби підтримати енергетику України у перспективі, урядовцям вже зараз варто замислитися над альтернативними проєктами, наприклад, розвивати невеликі електростанції, вважають фахівці.
Зазвичай у всьому світі це робиться за кошти інвесторів. Та інвестори приходять, будують електростанції, розуміючи тариф, який і собівартість, і окупність, через скільки він її окупить. Да, це робиться у співпраці з місцевою владою.
Ще один вихід – зелена генерація. Це важливо не тільки для досягнення балансу в енергосистемі, але й для інтеграції України в ЄС, пояснює експерт.
В Євросоюзі поставлена за мету скорочення викидів там на 90% до 2040 року. Це означає не використовувати газ, вугілля та нафту для виробництва енергії, тепла чи, не знаю, заправки автомобілів. Тобто ми зараз йдемо в Євросоюз, розбудовуємо мережу там вугільної, газової або там завозимо євробляхи, і після цього нам після вступу треба це буде скасовувати, і навіщо платити двічі.
Проте це довготривала перспектива, тоді як світло Україні потрібне вже зараз. Тож енергетики та урядовці закликають споживачів не тільки з розумінням поставитися до нових тарифів, але й економити електроенергію та бути готовим до тривалих графіків відключення світла. Ми будемо стежити за ситуацією, тож, аби не пропустити наші наступні матеріали, підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Вікторія Сметаненко, Точка Сходу.